Сучасний спортивний реабілітаційний центр, попри застереження та побоювання реалізації проєкту, він все-таки збудований та успішно функціонує з двадцять першого року.
Коли з'явилась мрія про створення такого об'єкту в нашій громаді, багато хто мене зупиняв і казали: Ніла, це об'єкт розкоші, таке неможливо, таке не на часі, це не те, що потрібно для жителів. При будівництві реабілітаційного центру було дуже багато таких моментів, коли була загроза його взагалі не добудувати, він перетвориться в довгобуд. Але ми все одно рухались, ми знали, що це не так, бо ми рахували. І дійсно вийшло, що це дуже зручно для нашої громади.
Побудований за новітніми технологіями, утеплений, а головне з якісною очисткою води, центр приймає відвідувачів. Із переваг тут кришталево чиста вода басейну та дотримання усіх санітарних норм.
Саме за якістю води і сюди з'їжджаються з інших громад. І ті комфортні умови, які створені, вони також заохочують багатьох жителів нашої громади і сусідніх громад відвідувати систематично наш заклад.
Крім того, уже два роки спортивно-реабілітаційний центр допомагає і військовим відновити фізичне та психологічне здоров'я. В басейні олімпійського стандарту воїни займаються з реабілітологами та психологами, і головне для них це абсолютно безкоштовно.
Кожну середу на десяту годину ранку приїжджають військові з госпіталю Старокостянтинова. Вони там зібрані з всієї України з різними захворюваннями, які потребують реабілітації в нашому закладі, то їх сюди привозять. Їхнє заняття триває десь до двох годин, і вони займаються і плаванням, і ходять по спортзалах. З ними є їхні тренера і плюс наші, які займаються. Повністю лікарі-реабілітологи. В місяць десь до, ми приймаємо більше ста чоловік.
Застосування такого методу відновлення показують позитивні результати відвідувачів.
Бували такі результати, що навіть нами, як займалися з ними психологи наші, то хлопці не розмовляли просто від тих травм, а після того, як виходили, почали говорити, спілкуватися з людьми.
Дбають та займаються тут навіть з найменшими. Групові та індивідуальні заняття проводять з малечою до трьох років. Для цього в центрі є спеціально облаштований дитячий басейн.
Глибина його дев'яносто сантиметрів, вода тридцять градусів, дванадцять довжина. Є спеціальне крісло для дітей з обмеженими вадами. Ми їх спускаємо туди на візочка і займаються тут дітки навіть з нуля, яких можна на ручках. У нас є такі групи, там кожну п'ятницю з нуля до трьох років.
Відвідують заклад діти з різних громад.
Громади Старокостянтинова, Волочиськ, Теофіполь, Хмельницький, діток, які ми з вадами, то також з інших громад ми приймаємо. Навіть у нас організоване соціальне таксі для наших місцевих діточок, які з потреби не, не можуть добратися, їм ну, дороговартісно на таксі там привезти дитину на візку. А ми, ми організували при міській раді, є у нас соціальне таксі, яке привозить діточок.
У центрі дбають і про психічне здоров'я військових та їхніх родин. З дружинами та дітьми займаються спеціалісти, аби допомогти налагодити сімейний зв'язок та подолати наслідки війни.
Нещодавно у нас тут, у нас тут на базі реабілітаційного центру реалізовувався проект Допомоги військовослужбовцям. У нас була команда психологів, надавали психологічну допомогу військовослужбовцям, а в цьому кабінеті їхнім діткам. Була група така психологічної підтримки дружин. В цій групі ми ну, допомагали дружинам зрозуміти своїх чоловіків, коли адаптуватися їм, коли вони приходять із служби додому.
Крім психологічної підтримки, відновлення у гідромасажній ванні тут можна потренуватись та покращити фізичний стан, адже у центрі діє спортивна зала. До слова, будівництво закладу фінансували з різних джерел. тридцять один мільйон виділили з Державного фонду регіонального розвитку, десять і чотири мільйона профінансували за рахунок субвенції з держбюджету, а решта – з бюджету громади. Загалом витратили п'ятдесят два мільйони гривень. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.